Всім привіт, з вами, як завжди, я Платон Сантулік, і сьогодні ми дивимося відео від людини, яка утверждає, що його собака Скінволкер. Давай ще десь подивимося на це канал. Коротше, я подивився відео, якийсь чел говорить, що цей чел утверждає, що його собака Скінволкер. Хоча він навіть, походу, не знає його мови 100%. Бо він, ну, може, він і знає через переводчик, але ця людина, типу, утверждає, що собака Скінволкер, бо вона ходить, вона на двох лапах ходить, вона стоїть деколи що ж, лякає всіх собак на районі. Давайте подивимося.
Salir.
Ну, а я кстати, скоро йду гуляти, тому вирішив зісняти вам відео. І да, мого друга випускають тільки в 12:00, а я вдівся в 11:20.
Una vez terminado el círculo.
Давай постав свою собаку там.
Esta es la comida y juguetes favoritos de Zoe. Veamos qué sucede. Llegó la hora de ponerla dentro del círculo. Me quedé sin palabras, amigos.
Угу.
Va de nuevo. En un comentario nos dijeron, haz
Якщо вона не здвинеться, то вона типа скінволкер. Окей, давайте ще подивимося.
Mucha gente dice, tu perro es un skinwalker. No nos vamos a quedar con las ganas de saber y lo vamos a averiguar.
Вона скінволкер, що говорить?
En un comentario nos dijeron, haz un círculo de sal y si el perro sale del círculo, no es un skinwalker, pero si no sale del círculo, es un skinwalker porque la sal alega a las cosas malignas.
Вона не виходить з того круга.
Así que nos dimos la tarea de hacer un círculo de sal.
А якщо на неї соль насипати, то що буде? Типа?
Llegó la hora de saber y poner la Zoe dentro del círculo de sal.
Чому вона така? Так.
Ya está dentro, esperemos a ver si sale o no del círculo.
Вона не виглядає як людина.
Lleva 10 Segundos y me estoy asustando. Parece que no quiere salir del círculo.
І не виглядає як тварина.
No salió del círculo.
Вона не виглядає як тварина і не виглядає як людина. Ну, типу, по вигляду.
Comprobado, es un skinwalker.
Не по собачому там.
Le pedí a ChatGPT. Mucha gente dice, tu perro es un.
Кінці тільки що було.
Le pedí a ChatGPT que transformara a Zoe en humano versión hombre y mujer.
Prende la luz. Órale, prende la luz. No. Prende la luz.
Cinco cosas que un perro normal no hace. Prender
Він каже, типу, що це ненормально, того що його собака ніколи не вміла включати світло.
La luz.